Вітання вам з Вінниччини. У нас сьогодні жара, дуже жарко. Дерева ще голі стоять, як бачите, бо було, ну, холодно було. Ще не все розпустилося, алича почала, починає цвісти перед хатою. А так дивлюся, що нема, щоб дерева так починали масово цвісти. І абрикоси позацвітали. Прилетіли ластівки. Це взагалі нонсенс. Ну, зазвичай ластівки прилітають, коли вже дерево розпускається. А це, ну, коротше, так як між людьми, так і в природному світі все догори ногами. Ой, ладно, то таке. Буду я сьогодні висаджувати свою клубніку. Це винесла води, тут уже бджоли попадали. Ні, це не бджоли, а що це таке? Тю, я ж такого не бачила. Що за звір? Нічого собі. <laughs> Я думала, це бджоли. А що це за моховики якісь? Тако, да? Видно. Хм. Води захотіли. Я буду садити клубніку свою, полуницю. Взяла козього перегною і повикопувала, вона в мене вторік росла, було п'ять кущиків. Один кущ я дала сестрі, а ці понаростали трохи. І ну, вона якась така взагалі цікава. Вона розово цвіте, називається сорт Роман. І вона постійно цвіте і плодоносить. Квіти дуже розові, ніжні такі. Я показувала була на відео, ну, там було в мене трошки. Зараз я буду їх, ці кущики забрала звідти, бо ця полуниця, що плодоносить без пересанку до морозів, то її потрібно кожен рік пересаджувати, бо вона виснажується в неї земля. Вона вже, ось бачите, вже на цвіт. От є цвіт. Ну, я його зараз пообриваю.
І поділю, бо вона не дуже, так сказати, що вона е, пускає багато вусів. Там вусів в кущику два-три вуса. Ну, це з вуса, дивіться, як воно якось росте, так цікаво. Ну, взагалі цікавий сорт, я ще з таким не стикалася. Це я була купила насіння, п'ять насінинок. І посіяла, зійшла одна насінинка, з одної <laughs> я розвела на п'ять кущиків, з одного кущика. І тепер цього року в мене вже буде вже он скільки, пів відра. І зараз я буду його розсаджувати. Він такий доволі мені дуже сподобався, цей сорт Роман. І я його буду вирощувати. Ну, що тут, так особо не буду розказувати, як його, що робити, тому що багато є відео, що це все треба, як вам лучше показати, то, що всі показують, це все поудаляти. От. Лишити ці старі листочки уражені он цими крапочками, теж їх викидаємо. Тут мені його треба буде ділити і ділити. Одною рукою трошки важковато. Ось я поділила. Ну і залишаємо гарні листочки. Це в мене вже ось на цвіт. Ні, це листочок. Оце старе коріння. Це старе коріння. Я також обрізаю, хай молоде наростає. Ну і буду зараз садити. Це старе коріння, старий кущ. У нього так, ну, не так, як у звичайної полуниці коріння. <laughs> Ну, якесь один на одне наросло, бачите? Дивіться. І я вже тут не можу його розділити. Ну, тобто він буде мощний, вже такий мощний, гарний корчик весною, ну, коли розпуститься. А це то, що я змогла відділити.
Також ось трохи, бачите, яке воно не таке, як звичайна полуниця. Прикольне. А ці слабенькими корінчиками я їх не буду садити на городі. Я їх в відеречка посажу, і хай вони розвиваються. До речі, воно, ця полуниця велика і смачна родить. Чимось нагадує, як вам сказати, смак інжир, ківі і полуниці. Такий смак незвичний. Треба відрізати. Ось дивіться, скільки на цвіт воно попускало. І тут, і тут, ну його треба все буде зрізати. Неудобно трохи знімати і одною рукою щось робити. Ну, в принципі, тут нічого складного немає. Зараз буду садити. Я повикопувала ось такі ямки і буду зараз кидати туди перегній козій. Ось у мене перегній. От. Це йому вже років чотири. Так що ніякої шкоди він полуниці не завдасть, тільки буде сила в неї гарно рости. Треба піти рукавички взяти. Треба привикати до рукавиць. Так, присипаємо трохи землею. От. Садимо нашу полуничку і трохи, і зараз полию. Так, нічого складного. Знову ці мухончики поналітали. Таких не бачила ще. Комах, не знаю, треба буде подивитися, чи вони шкідливі, чи не шкідливі. Зараз клімат міняється. Взагалі не, непонятно, що відбувається. Так. Чого я не роблю на горбочки? По-перше, в мене нема капельного поливу. По-друге, на горбочку воно швидко виснажується земля і багато треба поливати. По-третє, для мого ґрунту глина з чорноземом, ґрунт важкий і Навіть якщо на горбочку ти поливаєш, вода стікає, не впітується. Це якщо піщана земля, то да, там ще, ще більш-менш можна якось вирішити це питання. Тут краще, коли воно отак от посаджено. Е, коли я поливаю шлангу, вода впітується. Ну і потім ще я її замульчирую, щоб волога зберігалася. І так вона буде в мене краще родити. Ну і сапати, обробляти її набагато легше, чим, ну, це на горбучку. Я пробувала, садила і агроволокно клала. От. Воно то на руки, звісно, легше набагато, але щось моїй полуниці таке не подобається. Вона не дуже хоче так родити. А ось таким способом воно в мене дає гарні урожаї. Вторік малі до самих морозів паслися. От. Все. Ну і так далі я далі буду вести цей рядочок. Ну, дивіться, як, як цікаво ці кущики ростуть. Бачите? Тобто вона кущиком більше, чим ото, що вона розлазиться, що пускає багато вус. Вуса вона пускає, але в основному це вона розмножується кущом. Зараз вам. <laughs> Дивіться. Ось вам такий кущ. Це я викопала ціліком. Так, не знаю, сонце світить. Думаю, може, видно вроді, да? Центр, центр, по центру. Ось дивіться, кущ. Це вона, тут було суцвіття, тут були ягоди, воно цвило. Ось, бачите, ягоди були до морозів ми збирали. І потім на цьому, тут, де були ягоди, вони напускало отаке. Дивіться. І можна подумати, що воно вмерло, а воно, дивіться, бачите, пускає зелене.
Ну, це я, напевно, це теж піде в горщичок на розмноження. <laughs> Бачите, яка цікава штука. Ну тут, ні, воно живе. Воно зимувало наверху. Оце, напевно, яке лягло на землю, то пустило коріння, а це наверху зимувало, то воно зараз тільки починає розвиватися. Оце теж, дивіться, в землі було, то воно напускало. Тобто, це, напевно, треба ще його ложити на землю, на землю таку по тому. Чи... Я не знаю. Я перший раз стикаюся з такою полуницею. А стовбур, дивіться, як дерево. Ось, бачите? Стовбур прям як дерево поділений так. Ну, цікавий, цікавий цей сорт. Ну, написано було Роман. Ну, я не знаю. <laughs> Я не знаю. Ну, на етикетці було написано Роман. Я без поняття. Оце старий кущ, кущ. І воно все, дітка його. Це тут, я кажу ще раз, що воно цвило. Ягоди ми зібрали, ця дітка лягла на землю і дала такий кущ. Ну, якось так. Це, напевно, самий перший корч з тої насінинки, що я виростила. Тут ці дітки я повідділяла. От. І вроді він мертвий, да? Ну він живий. І ось, бачите, пускає. Пускає, живий. Цей, цей теж, ну, сухий його, ніби, а живий, серединка жива. Ну, дуже гарно цвіте. І ягоди гарні. І взагалі класний сорт, мені дуже сподобався. Ні, двадцять сортів полуниці виписала. Не пам'ятаю, в якому магазині я замовила в пакетиках насіння. То я оце повирощувала собі і зараз розводю. Ну, зі всіх мені найбільше сподобався сорт Діана і ось цей Роман.
Він же цвісти починає. Ось бачите розові квіти. І мені здається, що його можна в горщику вирощувати на підвіконні. Воно буде у вас без перестанку цвис, квітувати оцими розовими квітами. Такий буде букетик. І внизу будуть ягоди. Оце точно, як ото на, на малюнках, на фотографіях роблять. Воно то понятно, що там багато фотошопу, а потім, коли ми купляємо, виростає не те, що на картинці. Ну це реально, так. Да. <laughs> Дивіться, оце відділила звідси. Оце во. І воно, дивіться, бачите, там вже є брунька на цвіт. Отак. Бачите? Да, цікаво. Цікавий сорт полуниці. Так, в мене тут вийшов отакий рядочок. Один. І ще трошки другого рядочка зайняло. Тут в мене залишилось от стільки цих чахликів, але воно все пусте коріння. Потім, як воно розів'ється, я досаджу цей рядочок. Буде в мене два рядочки рожевих красоти. На цьому буду завершувати своє відео. Кому було цікаво, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Буду рада спілкуванню з вами. На цьому все. Якесь воно захмарилося вже. Поки садила, було сонце, а зараз затягнулось хмарами, може десь Бог дощ буде, то тоді моя полуниця вже точно прийметься. Ой, ще забула сказати, вона посухостійка. Навіть коли жара, зазвичай ця проста полуниця, вона може пропасти, засохнути. Якщо морози, зима морозна, може вимерзнути. Ця засухоустойчива і, як побачили, морозоустойчива. Тобто коріння наверху зимувало і воно не пропало. Хороший дуже сорт, рекомендую розводити і ласувати ягодами на протязі всього сезону, від ранньої весни і до пізньої осені. Не знаю, як вона зимою, можливо, на підвіконні можна і зимою її вирощувати, не знаю. Це не буду казати, бо я такого не робила. А от насчет всього іншого, це правда. На цьому все. До зустрічі!